Я пастор, який втратив хату і величезну, величезну церкву на півдні України в Мелітополі. Ми в окупації були три тижні, але ти як будто, будто ціле життя прожив без України. Вони увірвалися в мою хату там. І в п'ятій ранку мою дитину старшу Крістофера вони розбудили прямо автоматом в лице. Добрий ранок всім. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти. Тут було ліжко, тут лежав старший син. І от бачите, як ну, отуди вирвало всю дах.
Ты босиком.
Да. Хлопці? Це відчуття, як будто, знаєте, такий дух смерті якийсь. От відчуття, я уявляю, ну, цей гул, тут ще є сигналізація, машини палають. Я в цей момент розумію, що дітей, можливо, взагалі, ну, розтягнуло. Я хотів відзняти, що ми живі, і буквально через тридцять хвилин уже маса хлопців приїхала допомагати. І в мене приходить думка, треба подякувати Богу. Взагалі, от зібрати всіх і прямо на руїнах подяку. Я не думав, чесно кажучи, що так багато людей збереться. Я розумів всередині, що це покаже нашу українську стійкість. Оцей бус, він стояв якраз тут з апаратурою церковною. Я на ньому евакуацію робив людей з Мар'їнки. Він побував в Бахмуті, в Авдіївці. А знаєте, коли ти народився в цьому народі, на цій землі, і в тебе є таке певне покликання до цієї нації, ти залишаєшся тут.